Вітаю, друзі! І цей терапевтичний етюд дещо незвичний. Він про бідність. Але повірте, не про ту, про яку ви щойно подумали. Тому що є загально прийняте поняття бідності, навіть визначення, що таке бідність. Можна зайти на Вікіпедію, можна читати статистику ООН на тему бідності, бідних країн, бідних людей, бідних, бідних. Ні, це зовсім не те. А в 2019 році, конкретно 23 березня, Нью-Йорк Таймс публікує таку просторову статтю з незвичною назвою і з незвичною темою. Ні, тема звична, але подача теми, висновки абсолютно незвичні. Якраз я хочу, хоча, здавалось би, стаття старенька, 2019 рік, але повірте, що вона до сьогоднішнього дня будоражить мізки людей, викликає такі дискусії і ставить велике запитання, куди ми йдемо, до чого ми прагнемо, чим ми користуємося і, власне, що ми вважаємо бідністю. Така дивна річ. От зараз я вам обов'язково зараз виведу основні положення, основні пункти цієї статті і цієї роботи Нелі Боулс, яка і в 19-му році так добряче нашуміла в світі, і буквально, чому я до неї вернувся, ну, я її давно вже читав, навіть собі відклав, навіть з якійсь презентації я скористався, щось показав на тему руху людей соціуму взагалі на планеті Земля. Але буквально вчора, знов переглядаючи якісь новинки, я знайшов продовження роздумів навіть філософів і особливо футурологів. От є такий дуже крутий шведський футуролог <clears throat> Лонсрен, який багато роздумує на тему, що буде з планетою і з людством, і з Homo sapiens років етак через 50. І він знов посилається на статтю Нелі. Ну, давайте, щоб у вас було чітке уявлення, чому я підняв тему бідності.
життя людей, не заскакуючи в якусь бідову країну Африки, де голод, де без зерна не обійтися, мається на увазі українського зерна, і не заскакуючи в якусь країну, де відбулося засуха чи ще якась біда з продуктами і немає чим харчувати людей, і масовий голод, помирання, чи згадування навіть тієї страшної історії, через яку проходила Україна, наприклад, <clears throat> Голодомор. Ні. Іде мова про сучасне життя. І раптом звучить слово «бідність». От задумайтеся, чи можна слово «бідність» застосувати до вас, до мене і до нас, як і до більшості людей. Добре, заінтригував, здається, <laughs> повністю. Давай, називається, показуй, що ти так роздумуєш багато. Добре, тоді переходимо на статтю Нелі Боулс, 23 березня 2019 року, Нью-Йорк Таймс. Чим же так потрясла Нелі весь світ і аж до філософських концептів, куди розвивається людство? Вона почала роздумувати про бідність, здавалось би, зовсім іншої точки зору. Давайте от спокійно, я для вас все-таки озвучу, тому що кожен її висновок, він уже спонукає до того, щоб задуматися над власним життям. Куди я рухаюся? В багатство чи в бідність? Отже, починаємо. Цитата від Боулс. Ви бідні, якщо ваш лікар консультує вас онлайн, а не при особистій зустрічі. Ви бідні, якщо отоварюєтесь онлайн, а не в гарному магазині в центрі міста. Ви бідні, якщо ваші діти навчаються онлайн та ще й безконтрольно. Ви бідні, якщо користуєтесь онлайн сексуальними послугами жителів третіх країн. Ви бідні, якщо слухаєте музику лише з інтернету, а не ходите на концерти. Ви бідні, якщо втягнулися в люксеризацію людських відносин. Як загальний висновок, те, що я виділив червоним, ознака від Нелі Боулс. Ознака багатства – це життя без девайсів, вихід з соціальних мереж та небажання спілкуватися лише електронною поштою. І загальний висновок. Людські контакти стають елітним продуктом. Слово «елітний продукт» передбачає його високу ціну, дороговизну.
Ну, як вам тепер слово "ви бідні"? Так і хочеться сказати: вау, так ми ж всі прагнемо то, со, а життя, ситуації заганяють нас в дистанційну роботу, закуплятися в інтернеті значно простіше, швидше, не виходячи, не відриваючи своє одне місце від дивану. В силу обставин діти вчаться онлайн. Який концерт? У мене настільки хороший звук з телевізора, що я і так пізнаю цей концерт. І чим більше люди дистанціюються один від одного, тим вони стають біднішими. І гроші тут, повірте, має значення, однозначно мають значення, але не основне. Тому що можна мати, і я знаю таких людей, які достатньо забезпечені, навіть багаті, і все одно живуть ось цими пунктами слово бідність. Так вони собі дозволяють злітати в Швейцарію до свого лікаря, ще десь. Але більшість їхнього життя проходить ось так, без слова суто людські контакти, на яких ти, що називається, розкриваєшся, де ти хочеш, відчуваєш рідну душу і так і хочеться поговорити, поспілкуватися, сказати: слухай, ну ти ж дивись, як класно, будемо зустрічатися обов'язково, давай через тиждень. Не буде через тиждень. Знов в кращому випадку через півроку, а то й через рік. Чому? <laughs> Тому що ми бідні. Саме так. Я чому витягнув цю стареньку статтю Нелі Роуз? Лише з однією метою. Це скоріше як підказка. От задуматися, куди ми йдемо, чого ми прагнемо, на що, власне, що зауважила Боулс, Нелі Боулс. Вона зауважила, що люди втрачають особисті контакти і тим самим вони збіднюються. Сотні тисяч років мозги розвивалися на соціальні контакти, але вони розвивалися не на інтернет-соціальні контакти і не на соціальні мережі, і не 5-10 видів меседжерів в твоєму гаджеті. Вони розвивалися на спілкування face-to-face and eyes-to-eyes. Бути людині, бути серед людей. І що зараз? Одинокість в мережі, як писав Януш Вишневський. Саме так. Це ознака бідності. Це ознака того, що ти закриваєшся, ізолюєшся, ти починаєш воювати своєю соціальною природою, з власним соціальним мозком. Люди все більше Живуть, відокремлюючись від інших людей лише на дистанції. І люди все менше довіряють іншим людям. Ну, гляньте, паркани, чіпи, камери. Планету охватило велике недовір'я, перевірки, перевірки, ще раз перевірки. Ідентифікація обличчя на вулицях, чим ти можеш отримати кредит, перевірка, перевірка, дистанціювання, дистанціювання, не треба тобі об'єднуватися, тому що це буде передача вірусу. Якого завгодно, ідеологічного, біологічного. Бідність. Таке враження, що планету Земля все-таки Нелі Боулс писала не про Сполучені Штати і не про треті країни. Вона писала про планету, про людство, яке дуже жорстко почало розділятися, і більшість людей в цьому контексті подачі Нелі являються бідними людьми. Навіть тому, що вони прагнуть до цього. От дивна річ, здавалось би, ну, ти прагнеш заробити гроші, ти хочеш мати хороше обслуговування, хорошу якість життя, добре харчуватися. Але прогляньте ось ці пункти ще раз, уже без мене, або ще раз прослухавши, як я там бубнів, те, що написала Нелі Боулс. І ви побачите, що із грошима все це можна мати і жити так. Дистанціюватись, вибирати, крутити в 3D-форматі якісь шмотки, щоб їх купити, завалюватися тими шмотками, спілкуватися з друзями лише по телефону, але дуже легко, буквально. Півгодини і три поздоровлення прийшло, свята, одне із Аргентини, друге із Канади, ще одне з Цюріха. Клас, все, поспілкувалися, планета вся охвачена. Немає палатки, рибалки, немає тих зустрічей. Хтось скаже, ну це ж минуле і це наша юність. Ну але так, але всі проходять через ці речі. І, мабуть, оцей скачок, суто технічний скачок, який наш мозок створив в силу еволюційного розвитку, технічний скачок перегнав можливості мозку. Він створив можливості, які в якомусь мірі стали капканом для подальшого еволюційного розвитку цього ж мозку. Ювал Ной Харарі правий в цьому плані. От якщо навіть глянути на всі схеми розвитку людства і його екстенсивного взагалі прыжка кількості людей і співставити з технічною революцією останніх 100 років, то зрозуміло, що те, що ми самі створили, ми попадаємо в капкан, про яку пише Боулс. Ми попадаємо в капкан тотальної бідності. Навіщо я це показую? Ну, по-перше, це цікаво. Дуже оригінальний, цікавий погляд. Але для мене завжди не просто так сказати: ух ти, подивіться, як цікаво. Для мене важливо дати посил для роздумів. Ну, не даремно я закінчую своєю стандартною фразою «думайте, друзі, думайте». Тому що по кожному з пунктів, в принципі, якщо ти знаєш і ставиш за мету, і почнеш опиратися, як це не важко. Можна щось зробити, відійти або не рухатися до цієї бідності. Все-таки можна подивитися, що відбувається з концертами, і підняти себе, хоча і лінь, і я і так можу подивитися в хорошій якості по телевізору, це зовсім інша річ. І сходити в той же супермаркет, щоб щось собі купити, а не замовити в інтернеті, якщо тобі там дійсно це потрібно, а не просто заповнити момент задоволення під час покупки, а потім то все лежить і ніякого задоволення немає. Ну, це вже наркотик. Це вже варіант адикції, чого я нікому, звичайно, не бажаю. А для мене важливо, наприклад, пункт, який вона написала: ви слухаєте музику з інтернету, не ходите на концерти. Я взагалі аудіофіл, я люблю хороший звук. Не просто хорошу музику, а хороший звук хорошої музики. І для мене супер важливо. Звичайно, я точно так же можу розвести руками і сказати: блін, як не вистачає часу. Зон пропустив концерт, виконували кращі твори Людовіка Ейнауді, я його люблю, мінімаліст. Ну чого ж ти не сходив? Ну, планував, проговорив в сім'ї, що підете з сім'єю і так далі. А потім якось, та й погода така, та то сиде. Це рух до бідності. Це рух до бідності. Причому, якщо називається, наприклад, я звертаюся до себе, якщо ти такий вже крутий в лапках аудіофіл, ну ок, тоді слухай не просто плоскі фанерні варіанти MP3, де всіх телефони забиті цією музикою. Давай переходь на якийсь формат, де передається хоч якась імітація багатства звука. Ну, хоча б на FLAC формат.
Ті, хто люблять музику, а знають, про що я зараз сказав. А відповідно флек треба відтворити не в плоских наушничках, а вже щось напівпрофесійне. А ще краще, якщо ти пірнеш у те, що я люблю, вініл, де ти виконаєш весь ритуал від початку до кінця. Коли візьмеш цей конверт, оглянеш його, тут трошки перетерлося, виймеш, і із конверту до тебе піде запах. Причому не запах затлості, що воно десь валялося, вже навіть на півцвілі. Запах зберігання. Це як стара книжка. Коли в неї йде запах, то що вона багато років стоїть, і ти її достаєш, і в неї з кожним роком появляється цей специфічний запах, який кардинально відрізняється від запаху нових дисків. Там пахне пластиком, та пахне клеєм, фарба пахне, все що завгодно пахне. А от тих 70-х років, коли ти достаєш, ну той же Pink Floyd, Led Zeppelin, я зараз не про джаз, щоб вас трошки так не натягувати, беру більш популярно. І достаєш його, і потім цей конверт розглядаєш справа, зліва, знаходиш чуть кривенькі букви, думаєш, а, не навчили ще друкувати. Але це була та музика, коли видалася саме тоді, коли вони, потім достаєш сам диск і дивишся його на світлі, треба його проти. І пішло, і пішло, ритуал. Ти ще не приступив до звуку. Це варіант, коли ти відходиш від бідності. Принаймні пробуєш відійти. Тому що ти створюєш дуже індивідуальне поле, твоє. Воно дуже егоїстичне, повірте, дуже егоїстичне, тому що те, що я зараз описую, це треба відчути руками. Навіть нюхом, я сказав, очима, а потім вже звуком. Воно для тебе. Це відхід від бідності. Простіше тік наушнички, пемс на телефоні і пошурував. Музика грає сама по собі, ти думаєш зовсім про інше, потім пум, закінчилося, вимкнув. Це бідність. Це твій фон. А жити фоном – це реально бідність. Багатство зосередитися на якомусь, наприклад, на звуку, наприклад, на світлі, наприклад, на картині, наприклад, на одежі. Здавалось би, о, вау, при чому тут? А в неї там такий є пункт. Бідність – це коли ви купляєте лише через інтернет. Багатство – це коли ви дозволяєте собі зайти в магазин, де вам зустрінуть. А дорогий магазин ще й запропонують каву. А ви так скажете, та ні, я це приймаю лише вдома, але я вас посижу, подивлюся, що у вас тут є новинки. В тебе грошей немає.
Купити якісь новинки. Ти зайшов погрітися і побути в атмосфері м'якого світла, приємних облич і пропозиції кави. І вони, дивлячись на тебе, не можуть до кінця зрозуміти. Вроді би так виглядає, що фік його знає зараз багатих людей, які виглядають так в джинсиках, в кросовочках і куртоці зайшли. Треба ставитися вічливо, можливо, дійсно щось купляє. А ти посидів, сказав: ні, мене це не цікавить. Посміхнувся, подякував, побажав хорошого вечора чи дня і пішов. Ти відійшов чуть-чуть від бідності, ти туди пірнув. Та, якщо ти зможеш купити ті шмотки, які тобі подобаються, вау. Хоча я не вважаю, що потрібно викидати гроші на те, що в тебе і так добротно лежить, і, кажу, лежить, висить, і ти ним користуєшся. Я до походів, я до виходів. Я чудово розумію Нелі Боулс, яка сказала, ознака бідності – це проживання в соціальних мережах. А ознака багатства – це вихід з соціальних мереж. Про що вона сказала? Вона сказала, що коли ви виходите з соціальних мереж, у вас виникає вакуум. Я це через це проходив. Я вже це бубнів, мабуть, сотню разів, щоб не було таке: ой, я колись вийшов, коли в мене було 5 тисяч друзів. Не повторюйся. Тут важливий момент, що я також попав в вакуум. Знаєте, коли ви вечорами пролистуєте, пролистуєте, дзинь, подивилися відео, пролистуєте, прочитали два рядки, пролистуєте, пролистуєте, і так в тебе вечір так зійшов. І раптом тебе це все забрали. І ти виявився в тишині. А що робити? Це зробив, за пульт нема що дивитися, ще за щось. Ти тоді повинен наповнити це все. Просто лежати, ну, вибач, не той вік, щоб вже лягти і лежати. Так от, ознака багатства – почати щось робити. На основному, за Нелі Боулс, зустрічатися, виходити. Тому що ключовий її момент – людські контакти стають елітним продуктом, тобто самою дорогою річчю, яку, як правило, ми не цінимо. Ми цінимо тоді, коли вже немає з ким спілкуватися або спілкуватися з тим, з ким би ти хотів. От тоді ти вдогонку ще говориш. Домовляєшся, ще щось говориш. Так от ознака багатства – робити це зараз. Пізніше буде вже не потрібно. Ну що, друзі, я вам закинув статейку, стареньку статейку Нелі Боулс. Як на мене, дуже цікаво. З цікавими висновками. І буквально за кожною фразою її, з її висновком стоїть конкретна пропозиція, що робити по своєму житті.
А завершу стандартно. От якраз оця робота, так і хочеться сказати. Причому зробити таке серйозне-серйозне лице і сказати: думайте, друзі. <laughs> Не вийшло. Добре. Думайте, друзі, думайте.